Так? Так, молодець. Далі. Давай тепер більше числа брати. Бери більше. Так, молодець, я рада. Прекрасно. Так, тільки от оцією стороною п'ятірка, отак пишеться. І це дуже велике число. Давай отак поки буде у нас. Скільки буде? Так, добре, погоджуюсь. Давай відраховуй, скільки ж. Дивись, тільки ж правильно пишемо, да? Отак пишеться вона. Так, скільки в нас буде горіх?
Плюс 14.
Так.
5.
Да, скільки буде?
Буде 13.
Так, а ну дивися, з яких цифр складається 19?
1 і 9.
Правильно? Так, погоджуюсь.